У нас це цельне свіже молочко. Я його закип'ятила, нічого йому більше не робила, просто скип'ятила молоко. І хочу сказати, не бійтеся, куплять домашнє молоко. Принесіть додому, поставте на газ, познайомтесь з людиною, яка продає це молоко на базарі. Спитайте номер телефону, скажіть, нехай покаже, в неї все одно є фото корови, є як доє. Ну, візьміть якісь дані, розпитайте, не бійтесь домашнього молока. Того, що це найкорисніше, що є, там найбільше кальцію у молоці. Це стільки є шансів готувати смачну, корисну їжу, в якої найбільше легко засвоюємого кальція. Ось молоко закипіло, і я сюди наливаю 9% уксус. Скільки наливаю? Плотність молока у кожної корови різна. Тому я влила трішечки. Ну, хай по столовій ложці наливайте. Неважно, скільки молока. Скип'ятили молочко, а потім по одній столовій ложці лиєте уксуса і дивіться, сир окремо, а сироватка окремо. Все. У вас сир, він дуже схожий на італійську моцарелу. Так мені сказали. Я не була в Італії, я не коштувала таку моцарелу, тому не можу сказати так чи ні. Але я точно знаю, що якщо ви купите літру молока та підтримуєте людей в селі, які дуже важко працюють, аби ви їли корисну їжу, де найбільше кальція. Виключаємо, варити його не потрібно. Скип'ятили. Як тільки дійшло до кипіння, ось сир готовий, зараз будемо викладати. Виливаємо у друшлячок. Любе сито, любий друшляк, будь-куди, куди вам подобається. Вилили, поки воно не повністю, стекло, беремо чайну ложку солі, ну так, по вкусу. Сюди можна додати ізюм, можна додати зелень, можна додати тмін. Сир любить все, що ми додаємо. Тут нічого нема. Це найпростіший спосіб зварити дуже смачний сир. Він буде як до чаю, з нього можна зробити налісники, з нього можна зробити все. Ось так і зараз поставлю його зверху пресом. Кришечку або тарілочку і прес такий. І в нас вийде дуже гарний кусочок сиру. Бажаю вам всім здоров'я. Давайте подивимося ось цей сир. Я йому поставила прес, прижала його крепко до дна. І для того, щоб його вийняти, бо він так не випаде, да? Я його беру вилочкою. Ну, просто мені так зручно. Тарілочку підставимо і просто виймемо. Ось кусочок сиру.
Ну, я не знаю, правда, скільки тут вес, але цей сир похожий на моцарелу. Його можна зробити круглим, товстеньким. Мені подобається викидати друшлячок, бо це швидко, швидко остине і він дуже смачний. Можете більше посолити, можете менше. Але пам'ятайте, що тут найбільше кальція. І якщо комусь в сім'ї, в родині захочеться зробити щось приємне, купіть літру молока домашнього у якоїсь трудолюбивої людини, яка старається заради добра, несе добро в цей світ. Тому що я вважаю, що в селі люди працюють заради того, щоб допомогти іншим людям, не тільки собі. Купляйте у них молоко і зваріть отакий сир. Взяли літру молока за пару гривень, закип'ятили, влили ложкою уксуса, так, щоб одійшла сироватка, откинули на друшляк, зверху присолили, все. Сир готовий. Скільки це у вас займе часу? 5 хвилин. Все залежить від газової плити. Але 5 хвилин. І 10, щоб вихолов сир. І він готовий для того, щоб ви могли чимось порадувати свою сім'ю та родину і самі насолодитися цим смаком. На здоров'я! Була рада хоч чимось щось добре нести в цей світ.